Вітаю, панство! АРЕСТОВИЧ ляпнув два недолугих речення, які збурили український народ. А саме: я не дам построить из Украины великую страну с маленькой культурой, а також я буду стараться, щоб Україна стала полікультурною страною. Панове українці, розберімо ці два речення виважено. Речення перше. АРЕСТОВИЧ вважає українську культуру маленькою і нікчемною, негідною великої держави. І це є правда. Це є правда АРЕСТОВИЧА, визначена його кутом зору, сформована його етнічним походженням та культурним наповненням. А етнічне походження АРЕСТОВИЧА росіянсько-польсько-білоруське, а культурне наповнення АРЕСТОВИЧА росіянське. То цілком природнім є зневажливе ставлення неукраїнця АРЕСТОВИЧА до української культури, української мови, українського народу. І так було завжди. Протягом всієї своєї публічної діяльності АРЕСТОВИЧ був завжди проти нас, нашої мови, культури і нашого народу. Цьому є безліч відеодоказів в інтернеті. Ознайомтесь з ними, будь ласка. Бо АРЕСТОВИЧ мов та муха, яка живе серед прекрасних квітів, але завжди мріє про своє улюблене лайно. Речення друге. АРЕСТОВИЧ хоче, щоб Україна стала полікультурною державою. Але через свою неукраїнськість АРЕСТОВИЧ не знає, що Україна і зараз є полікультурною державою. І цю полікультурність забезпечує велика українська культура завдяки своєму різноманіттю. Українська культура є настільки різноманітною, що відмінності між культурами українських субетносів бойки, поліщуки та кубанці є більша, ніж відмінностей між незалежними культурами незалежних народів, незалежних держав Польщі, Словаччини та Чехії. Тож проблема є не в відсутності культурного різноманіття, а проблемою є те, що АРЕСТОВИЧ та мільйони інших громадян України нічого не знають про українське культурне різноманіття. Саме тому не вартує боятися терміну примусова українізація, але вартує зобов'язати кожного того, хто зараз є, або хто хоче стати громадянином України, скласти іспит рівня 9 класу з предметів українська мова, українська література, українська культура та історія українського народу. Саме тому вартує карати говорящі голови за їхні публічні прояви зневаги до української мови, української культури та українського народу, позбавлення їх права на працю в державних структурах, засобах масової інформації, право на публічну діяльність та ув'язнювати. І головне, кожен прояв зневаги потрібно карати великими або дуже великими штрафами. І лише тоді забудеться срамотня давні години і постане добра слава, слава України. І пам'ятаємо, борімося, поборемо, нам Бог помагає. За нас сила, за нас правда і воля святая. Лиш в боротьбі ми можемо здобути собі місце під сонцем у своїй рідній українській державі. Лиш в боротьбі ми можемо свою рідну Україну наповнити українським змістом, як в боротьбі з зовнішніми силами, зовнішніми агресорами, так і в боротьбі із тими внутрішніми нікчемами, типу оцього озвученого кадра, які зараз є громадянами України та впливають на нас, на формування і наповнення України. Вперед, до перемоги! Слава Україні!